Всіх вітаємо в себе на каналі.
Я збираю вишні. Врожай дуже гарний, вишня дуже солодка. Робота приємна.
А вишень ого-го. А спека то тридцять два градуси. І що? І що?
Все нормально.
Бентамочки он засмагають на лавочці. Набігалися і відпочивають. Це діло вони люблять. Дуже швиденько вони, до речі, ростуть. І на продаж є молоді півники. Якщо комусь потрібно, звертайтеся обов'язково. Дуже-дуже гарна кров, вони у нас чистокровні. Бентамки горіхові і ситцеві. А мішані курчатка ходять тут. Через сітку пролазять, тому що сітка крупна. І вони тут ганяють. Шикарний клематис тут. Цей кущ самий-самий діловий. Соняшник тут квітує, кожного року самосівний. Один раз посадила, я перенесла з городу і тепер кожного року тут насіюється. Дивіться, які красиві тут у нас квіточки, калачики. Також вони тут постійно. Батьки посадили і вони тут ростуть. І кислички. Це нам колись знайома дала і мама розмножила їх трохи. Ну, а це наші мускусні качки, індокачки, в народі ще шипунами їх називають. Дуже гарна птиця різнокровна. Кому потрібно, я продаю зараз молодих селезнів. Залишилося штук п'ять, вік десь приблизно чотири місяці. На відео вони ще маленькі. На воді індокачки, до речі, в два рази швидше ростуть, тому обов'язково потрібно їм ставити якийсь басейн, щоб вони купалися, охолоджувалися, і тоді в них, до речі, кращий апетит. Для них наче ото як заняття є. Вони тоді активні, рухливі, гарно їдять. Ну і це їм подобається, бо це водоплавна птиця, як не крути, так воно і є. І зменшує вірогідність розкльову.
Тут на відео каченятам ще до місяця, а взагалі вони зараз уже значно більші. Я виставила на продаж, тому кому потрібні каченята, і ще є молоді селезні і дорослі качки. Будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях або телефонуйте. Номер телефону нуль шістдесят сім сорок сім вісімдесят п'ять двісті шістдесят один. Качки в мене різнокровні, крупні, самки кілограмів до чотирьох, самці кілограмів до семи. Це я говорю про дорослих. Молоді качки, звичайно, що вони менші. Ось. На відео каченят це з двох виводків з'єднані під одну качку. Бачите, вони купували наш басейн, фонтан, водоспад. От вони люблять це, так люблять. І для каченят потрібно, щоб вони могли вискочити із води. Коли вони ще малі, їм потрібно ставити камінчик якийсь, щоб вони могли спокійно вилазити і залазити в воду. Тому що коли ми тільки почали займатися качками, то не знали цього, і в нас такий був момент, що пару каченят чуть не втопилося. Була занадто глибока миска, вони намокли і не могли звідти вибратися, замерзли. Ну, ми їх відігріли, але могло закінчитися все дуже погано. Ось, так що це потрібно враховувати. А взагалі в догляді це одна з самих легких птиць, які є на подвір'ї. Вони майже не хворіють, якщо правильно доглядати, тобто не випускати на холод, на мокро, коли йде дощ і холодно. Ось, та й взагалі навіть в суху погоду краще їх на дощ не випускати. От такий парадокс. Купатися то вони можуть хоч кожен день, але вони можуть, м- мають можливість вибратися з води і посохнути, а якщо на дощ, якщо на дощ випускати, то тоді вони будуть намокати і промокати і захворювати. Ось, тобто вони і дуже люблять воду, але в рамках розумного. Бачите, як вони люблять пастися? Бандити малі. Ще один із плюсів цих качок є те, що качки самі виводять дуже гарно, майже всі сідають завжди на яйця. Самі несуться, ховаються, виводять каченят і дуже гарно за ними доглядають. Бачите, каченя загубилося, качка зразу біжить його рятувати. Так як квочка, от вони дуже цікаві. Бачите, бачите, що робить? Прямо зараз здуріє, так хоче його врятувати. Те каченя.
Воно туди побігло. Дурне, дурне. Не може вибратися. Все в нього кіпіш, кіпіш. Качка кричить. Комедія з ними.
У-у. У.
Трохи пізніше можна давати їм вже варену картоплю, кабачок тертий також в рамках розумного, там раз на день кабачка небагато, але з різними домішками, там із рибним борошном, з кальцієм, з кормовими дріжджами. Ось. Ну і основна база – це комбікорм. Тобто для харчування їм потрібен збалансований комбікорм, щоб вони швидко росли. Тому що деякі люди запитують, чи це важка лінія, і думають, що якщо важка, то ти будеш годувати чим завгодно, а вони будуть рости. Ні. Це працює по-іншому. Що вкладеш, то й отримаєш. Не...
О, вигулялися і вже хочуть додому їсти. Ну, пішли, пішли, підемо їсти. Мої маленькі ходилися, накупалися і вже сидять, он де сохнуть, відпочивають. Он їхня їжа. О, бачиш, тільки крильцями. Сушиться крильцями, так трошечки провітрюється. А ось ще одні цеплятка. О, які вони розумні. А мама їхня така серйозна тьотя. Гарно всіх пасе, дивиться, хто, щоб не туди пішов, зразу кличе. А ці, як діти, скрізь їм треба.
Ось такі курчатка у нас в цьому році від мішаних курей моїх. Там від кохінхінчика є, ну різні є. Мама в них гарненька курочка. Підросли гарненькі вже. Бігають, грибуться. Отакі вони в нас. А ця флокса пахне, ну неймовірно просто.
Оце бентамочки бігають. Такі красиві. А це качині батьки минулорічні. Бачите, які гарні, крупні. От така краса у нас. Так що всім дякую за перегляд. І всім пока-пока.